Діти, сьогодні ми з вами будемо подорожувати у загадковий світ тварин та рослин. Приготуйтесь до подорожі. Один, два, три. У пустелю нас неси. Ось ми, діти, потрапили в пустелю. В пустелі сухе, тропічне повітря, немає води. Поверхня землі покрита піском, дуже яскраве сонячне проміння, від якого ми будемо набиратися енергії. Лягаємо на килимочок. Перша вправа – привітання сонцю. Лежачи на спині, руки вздовж тулуба. Піднімаємо руки вгору, долонями догори. Голову злегка припіднімаємо. Уявляємо, що ми набираємося енергії у сонця, пропускаючи крізь своє тіло кожний сонячний теплий промінчик. Вдих і на підйомі видих. Діти, а зараз ми будемо з вами змійками. Поза змії. Лежачи на животі, опор на руки, зігнуті в ліктях. Таз максимально відривати від підлоги, прогин у поперековому відділі хребта. В позі змії ми піднімаємося вгору, вдих. І опускаємося вниз, видих, як шипить змія. Давайте зробимо вдих вгору і шипім. Видих. Вдих і видих. А зараз ми будемо з вами черепахами. Поза черепахи. Сидячи на підлогі, на підлозі, ноги нарізно, зігнуті в коліна, руками обідняти гомілкостопи. Випрямляємо на ноги, нахиляємося вперед. Давайте ще раз повторимося. Нахил, ноги випрямили, видих. А зараз просунули руки під коліна і залишилися у статичній позі. Дихаємо. А скажіть, діти, хто з вас коли-небудь бачив орла? Давайте спробуємо відтворити його політ. Поза орла.
Сидячи на підлозі, руки в сторони, піднімаємо прямі ноги, повільно нахиляючи тулуб вправо, вліво, імітуючи політ птаха. Ось так летить орел. А чи ви знаєте про цілющу силу води? Про те, що без вживання води зневоднюється організм, стає слабким. Тому потрібно кожен день випивати багато свіжої чистої джерельної води. Наприклад, верблюди свій запас води носять у великому горбі. Давайте спробуємо, чи не важко їм? Поза верблюда. Стоячи на колінах, руки на поясі, прогинаємося і опираємося долонею руки до п'ятки. Те ж саме робимо іншою рукою. Наповнюємо своє тіло та сідниці, виводимо руку назад, прогин робимо вперед. А зараз ми з вами перетворимося на сильних лідерів, мужніх і гідних левів. Ну, положення сидячи зі схрещеними ногами. Бувало таке, що ви сердилися. Давайте візьмемо свою злість і сильно зімкнемо її в долонях і зробимо страшний напружений вираз обличчя, як у лева. Покажіть язик і пророчіть. Діти, чомусь наш лев засумував в пустелі і вирішив насолодитися спокієм і красою лісу. Отже, ми спробуємо зараз з вами пересуватись, як ці величезні тварини, леви. Йдемо спочатку на низьких чотирьох, потім на середніх. І переходимо на високі четвереньки. А зараз ми будемо йти з перешкодами, ходьба на підвищеній опорі, з утриманням рівноваги. Йдемо на початку, піднімаємо ніжку й руки, затрималися, пішли, розвернулися, знову підняли ногу, тримаємо рівновагу. Ось так величезно ходить лев. Нарешті ми повернулися до лісу. Діти, давайте помилуємося красою нашого лісу. Чим корисні дерева для людини? Як людина використовує дерева і їхні плоди у своєму житті? Так, дерева очищують повітря, яким ми дихаємо. З дерев будують житло, виготовляють меблі, різні інструменти, ліки. Фруктові дерева дають нам смачні плоди, яблука, груші, сливи.
Під час відпочинку ми ховаємося від сонця в тінь дерев і милуємося їхньою красою. Уявіть себе деревом. Руки розводимо в сторони, піднімаємо вгору і опираємося ногу ступнею в коліно протилежної ноги. Стаємо в позу дерева. Уявіть, що пальці ніг – це коріння, що вросло в землю глибоко. Опірна нога – це стовбур, сильний, високий. Руки взігну... Руки і зігнута нога – це гілки, що направлені до сонця, джерела енергії. А зараз ми зробимо вправу з ускладненням. Основна стійка, руки перед грудьми. Стисли долоні перед грудьми. Робимо вдих, опускаємо голову, видих, піднімаємо. Те ж саме робимо на іншій нозі. Подивилися на долоньки, а тепер вгору. Дихання не затримуємо, дихаємо вільно носиком. У ліс залетів легенький вітерець і погойдав листочками на деревах. Сидячи на п'ятах, руки опущені вниз. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, працюємо кистями рук, імітуючи шарудіння листика, листиків. Вдих, піднімаємо руки вгору, а видих опускаємо. Ось так дерева колишуться, гойдаються, коли гойдає легенький прохолодний вітерець. Я дерево, я бавлюся з вітром, який гойдає мої тоненькі гілочки. Я вмиваюся краплинами дощу і радію його прохолоді. Діти, зробимо масаж свого обличчя. Повільними рухами поглажуємо чоло від центру до скроні, щічки від очей до підборіддя. Вказівними пальчиками робимо кругові рухи навколо крил носу. Розслаблюємо. А тепер закрили носик і відкрили. Закрили, відкрили. Ось так. А тепер постукали пальчиками по крилах носика. А зараз розкрили два пальчика, вказівний і середній, і потерли між вушками, під вушком і зверху. Ось так.
А тепер долоньки розтерли сильно-сильно, щоб вони були гарячі. І приклали до щічок. Давайте ще раз спробуємо. Ось так. Молодці малята. Збризнули водичку з ручок, розслабили ручки, кисті, зробили вдих і видих. На цьому наша подорож закінчена. До побачення, малята!